Сонячні привітики, радісні вітання невгамовному поколінню зоряних втілених душ на планеті Земля. Я Олександр, вітаю вас в енергопросторі ЗолотаЕпоха. Розпочинаємо традиційно з глибинних, щирих, правдивих слів вдячності за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за ваші інтереси, інтересні теми, які ви підіймаєте у своїх запитаннях. І це підказує мені певні натяки на хвилюючі вас теми. Ми створюємо разом простір. Ми йдемо разом одним шляхом. Ну, принаймні, в одному напрямі, я сподіваюся. І тому сьогоднішня наша тема, вона стосується такої важливої для всіх нас складової. Це буде потужний декрет. Це буде звільнення, що покликано очистити будь-яку відданість і служіння будь-якому королівському роду, аристократичному роду, племінному роду, феодальному роду, як на те феодальній системі, феодальному володарю, військовій організації, військовому лідеру, таємному товариству і будь-якій іншій прихованій групі чи організації, яка не узгоджується з обраною долею моєї душі у цьому фізичному житті. Отож, всім раджу зробити декілька глибоких, приємних подихів. Для цього ви можете замкнути в мудру ваш великий вказівний палець, зробити двохтактне дихання. Вдихаємо і видихаємо. Відпускаємо всі роздуми, всі спогади минулого, фантазії, переживання майбутнього. І знову подих, видих. Закликайте все те, що вам зараз найбільш близьке і приємне, а впродовж нашої сьогоднішньої активації ми закликаємо сьогодні команду в дусі вищого світла і резонансу. Отож, глибоко вдихнули Я, Олександр, закликаю мою Я є присутність, моє вище Я з шостого по дванадцятий вимір і мою команду в дусі вищого світла і резонансу засвідчити, підтримати і активувати цей указ. Я закликаю архангелів горизонтального плану Рафаїла Сходу, Михаїла з півдня, Гавриїла з заходу, Уріїла півночі засвідчити цей указ. Я закликаю архангелів вертикального плану Метатрона і Сандальфона бути свідками цього декрету. Я закликаю всі позитивно орієнтовані зоряні раси, які допомагають у процесі Вознесіння, бути присутніми і засвідчити цей декрет. Я закликаю Смарагдовий орден Вознесених Істот засвідчити цей декрет. Я вільна, суверенна істота. В моменті тут і зараз я заявляю, що я вільна, суверенна істота. Я улюблене дитя Всесвіту. Я багатовимірна істота світла. Я зоряний маг, зоряний алхімік, зоряний першопроходець у свідомості. Жодна земна тривимірна влада не має наді мною ніякої влади. Я пережив часи зростання, коли я мав владу і багатство, а також часи, коли влада і багатство не були головним моїм фокусом. Моє вище я перебуває на троні світла в храмі у великому центральному сонці.
Духовний зв'язок – це істина мого буття. Я пережив багато вимірів, площин існування із зоряних рас. Я тут, тому що вибрав служіння істині. Я ясний і чистий канал для світла. Я чистий і прозорий канал для вселенського потоку золотого достатку. Достаток – це природжене право всіх душ на цій планеті. Доля цього світу – це доля світла. Я тут для того, щоб допомогти в перетворенні цього світу. Я слуга єдиного. Сила єдиного істинного світла осяває моє єство. Я закликаю свою команду в дусі вищого світла і резонансу, включаючи всі мої вищі «я» від п'ятого виміру до дванадцятого виміру. Я закликаю свою наддушу і всіх помічників, провідників, ангелів, архангелів, позитивно орієнтовані зоряні раси і всі команди фахівців, що працюють зі мною в дусі, обличчям до всіх тіней. Дорога команда в дусі вищого світла і резонансу. Я тут, щоб зіткнутися, трансформуватися і вийти за межі тіней.
і обмежень цього світу. Я тут, щоб повернути цей вимір землі до світла. Я тут, щоб допомогти людському колективу в процесі Вознесіння. Я освоював процес Вознесіння в багатьох інших світах і площинах буття. Дорога команда в дусі вищого світла і резонансу. Я прошу про повне очищення і спалення у вогні великого центрального сонця всіх контрактів, клятв, обітниць чи обіцянок, що ведуть до покори і служіння будь-якому королівському роду, аристократичному роду, племінному роду, феодальному роду, феодальній системі, феодальному володареві, військовій організації, військовому лідеру, таємному товариству і будь-якій іншій прихованій групі чи організації, яка не відповідає обраній долі моєї душі в цьому житті. Я прошу про повне очищення і спалення у вогні великого центрального сонця всіх клятв на крові, зроблених для захисту будь-якого володаря або слідування за ним на війну, включаючи обіцянки вірності і служіння будь-яким спадкоємцям і наступникам будь-якого королівського, дворянського чи феодального роду. Спаліть всі негативні угоди у великому центральному сонці. Я прошу про повне очищення і спалення у вогні великого центрального сонця будь-яких угод з королівськими родами і будь-якою фінансовою системою і фінансовими системами, пов'язаними з тими родами, яка прагне контролювати, обмежувати і придушувати мій достаток і достаток більшості душ, що живуть на планеті Земля. Очистіть і знищіть у вогні Великого Центрального Сонця усі контракти, клятви, обітниці або обіцянки, зроблені в будь-якому житті, будь-якому вимірі, чи часові лінії, які негативно впливають на мене зараз. Знищіть всі негативні і обмежуючі угоди про вірність і рабство, укладені в будь-якому публічному або приватному ритуалі. Я вимагаю спалити і знищити у вогні Великого Центрального Сонця будь-які контракти, клятви, обітниці чи обіцянки, зроблені будь-яким моїм предком чи групою предків будь-якої кровної лінії, які будь-яким чином пов'язують або обмежують мене. Дорога команда в дусі вищого світла і резонансу, звільніть будь-яке енергетичне обмеження, накладене на мене будь-яким королівським, аристократичним, феодальним або племінним родоводом, невирівняним зі світлом. Звільніть всі негативні відбитки, шаблони і історії, які будь-яким чином обмежують мою свідомість. Надайте мені досвід виходу за межі всіх трьохвимірних земних авторитетів чи законів, які є несправедливими і не узгоджуються зі світлом.
Допоможіть мені відмовитись від усіх помилкових обмежень, накладених будь-якою три де земною владою, незалежно від того, чи прийнята вона свідомо, чи несвідомо. Очистіть усі пов'язані з цим програмування, шаблони, відбитки та історії, які негативно впливають на мене будь-яким чином. Я наказую спалити все це в усьому просторі і часу, у всіх втіленнях, вимірах і часових лініях. Дорога команда в дусі вищого світла і резонансу, відкрий мені шлях, щоб я відчув повну силу і світло моєї суверенної істоти. Відкрий мені шлях, щоб я відчув повну суверенну силу і світло кожного в моїй реальності. Тут і зараз я заявляю, що я вільна, суверенна істота. Я улюблене дитя Всесвіту. Я багатовимірна істота світла. Я маг зоряного насіння. Алхімік зоряного насіння. Першопроходець у свідомості. Жодна земна тривимірна влада не має наді мною ніякої влади. Я пережив часи зростання, коли я відчував владу і багатство, а також часи, коли влада і багатство не були головним моїм фокусом. Моє вище я перебуває на троні світла, в храмі, на сонці. Духовний зв'язок – це істина мого буття. Я пережив багато вимірів, площин існування і зоряних рас. Я тут, тому що Вибран служіння істині. Я ясний і чистий канал для світла. Я чистий і прозорий канал для вселенського потоку золотого достатку. Достаток – це природжене право всіх душ на цій планеті Земля. Доля цього світу, доля світла. Я тут, щоб допомогти в перетворенні цього світу. Я є слуга єдиного. Сила єдиної істинної сили сяє через моє ядро. І так воно і є. Так воно і є. Так воно і є. Ми щиро і сердечно дякуємо архангелам, які підтримують, архангелам горизонтального плану, Рафаїлу, Михаїлу, Гавриїлу, Уріїлу, архангелам Метатрону і Сандальфону. Ми дякуємо нашій улюбленій її присутності, нашим вищим Я. Ми дякуємо команді в дусі вищого світла і резонансу за підтримку і маніфестацію цього декрету. Я, Олександр, щиро дякую кожному із присутніх за ваші зусилля у бажанні очистити себе і очистити наш світ. Рухаємося сміливо, не втрачаємо нагоду займатися кожного зручного моменту. Для всіх тих охочих, хто подає заявки, можна підключити до щоденних занять в телеграм-каналі. Якщо вам зручніше ваша індивідуальна можливість, ваш індивідуальний простір, включайте із тих медитацій, які є на каналі, і підходьте, знаходьте зручні медитації і зручні формати, які забезпечать ваш зв'язок з вашим вищим Я і допоможуть сяяти світло, допоможуть сяяти вашій божественній душі. Пам'ятайте, ви улюблене дитя світла. Несіть це світло, бережіть це світло, сяйте яскраво, будьте здорові і щасливі.